Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі дайджест новин Укрінформу станом на тринадцяту годину дванадцятого листопада. Коротко про такі новини. Терористи сьогодні зранку знову обстріляли Донецький аеропорт. Внаслідок обстрілу поранено одного з українських захисників. Нині йому надається медична допомога. У сьогоднішньому номері газети «Голос України» опубліковано прізвища народних депутатів, обраних на позачергових парламентських виборах, що відбулися двадцять шостого жовтня. До складу Верховної Ради восьмого скликання обрано чотириста двадцять одного народного депутата, з них двісті двадцять п'ять за партійними списками і сто дев'яносто шість в мажоритарних округах. Зокрема, партія блока Петра Порошенка отримала сто тридцять два депутатські мандати, Народний фронт – вісімдесят два, Об'єднання «Самопоміч» – тридцять три, Опозиційний блок – двадцять дев'ять, Радикальна партія Олега Ляшка – двадцять два, Батьківщина – дев'ятнадцять, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – шість. Торги щодо долара США на українському міжбанківському валютному ринку України в середу дванадцятого листопада відкрилися котируванням на рівні п'ятнадцять вісімдесят вісім купівлі і шістнадцять двадцять два продажу. НАТО має інформацію, що Росія продовжує звозити на схід України бойову техніку, включно з важкою броньованою, обладнання і інші військові вантажі. Міністерство освіти Російської Федерації відповіло категоричною відмовою на запит так званої Новоросії про видачу випускникам вишів Д Н Р і Л Н Р дипломів про вищу освіту російського зразка. Причиною для відмови, згідно із законами Російської Федерації, країна не видає своїх дипломів студентам, які закінчили іноземні навчальні заклади. Власних же вузів на території так званих Л Н Р і Д Н Р Росія відкривати не збирається. І трохи приємних новин. У Луганську на житловому будинку поруч із центральним ринком патріоти розмістили український прапор. Дивне відчуття серед сірості, убогості та злості побачити прапор України свого роду промінь віри, надії на те, що все буде добре і ми повернемо наше місто, зазначили жителі Луганська. А наразі це все. Бережіть себе. До побачення.